Показати вам, як має автівка виглядати по днищу, коли в неї сто тридцять тисяч пробігу. Показую. Дивіться. О, є. Пружинка. Бачите? Стойки. Бачите? Жоден елемент. Балочка. Бачите, десь корозію. Кузов. Ну, це, звісно, Меган. Тут по кузову ніколи моментів немає, але просто навіть отакі мелочі. Да? Дивимося. Ну, от є по вихлопній, да? Ну, це норма. Дивимося. А? Оце сто тридцять пробігу. Труба чистенька, гарненька. сто тридцять тисяч в автівки пробігу, діагностуємо для замовника. Отакий апарат. Оце стан, да? Вона і по кузову, вона взагалі на цей пробіг. По стану, по салону вже ми подивилися, вже на заключний етап перевірки. І я думаю, що це буде наша автівка, але не робимо поспішних висновків, тому що ще має бути ендоскопія і компресія. Якщо пройде, будемо радитись та приймати рішення. Ось така автівочка потрібна вам, звертайтесь, знайдемо.